Гурток «Сокіл Джура» об'єднує учнів дванадцяти-п'ятнадцяти років. Це підлітки, енергію яких потрібно спрямувати на розвиток здорового способу життя, розвиток життєвих навичок, безпечної поведінки. Виховати підростаюче покоління фізично здоровим, міцним, загартованим, сформованим почуттям патріотизму, творчим потенціалом та соціальною активністю, готовим до виконання громадянського та конституційного обов'язку, відданим Україні та українському народу. Це основне завдання керівника гуртка. На заняттях джури набувають знань, умінь і навичок, необхідних захиснику вітчизни. Формуються високоморальні психологічні якості доброчинності, мужності, сміливості, рішучості, відваги, стійкості, наполегливості, дисциплінованості та ініціативності. Той, хто сказав, що діти ще малі, знаходяться осторонь подій, які відбуваються в Україні, глибоко помиляється. Навіть юні українці і україночки в наш час встигли подорослішати та мужньо долати виклики війни. Для цього вони навчаються надавати першу долікарську допомогу при опіках, тепловому та сонячному ударах, відмороженнях, ураженні електричним струмом, утопленні, отруєнні хімічними продуктами, їжею, укусах отруйних змій, комах. Учні проводять серцево-легеневу реанімацію, накладають пов'язки на голову, передпліччя, суглоби, ставлять джгути, турнікети, переводять постраждалого в стабільне положення. Вихованці вивчають основні питання історії України, рідного краю, козацтва, українських військових формувань, культуру та побут українців, обряди, традиції та звичаї українського народу, народні та церковні свята, основи військової підготовки, стрільби, основні аспекти занять фізичною культурою та спортом, види тактико-технічних дій на місцевості, основи тактичної медицини, проведення рятувальних робіт, санітарно-гігієнічні норми, правила особистої гігієни, правила безпеки життєдіяльності під час занять, рейд походів, таборувань, змагань. Багато уроків ми проводимо на природі, де вчимося орієнтуватись на місцевості за допомогою компаса і карти, долати природні перешкоди, користуватися туристським спорядженням, організовувати туристський побут. Вивчаємо азбуку Морзе. Гуртківці пройшли навчання з мінної безпеки та попередження ризиків поводження з вибухонебезпечними предметами.
Восени ми взяли участь у всеукраїнському патріотичному забізі «Шаную воїнів, біжу за героїв України» і присвятили його нашому герою, випускнику школи Тихолізу Юрію. Ми активно долучаємось до волонтерської діяльності, допомагаємо плести сітки та виготовляти енергетичні вітамінні цукерки. Структура роботи гуртка «Сокіл Джура» включає в себе спільну роботу дітей, педагогів, батьків, органів місцевої влади, громадських організацій. Як підсумок цілорічної праці навесні і влітку проводяться фінальні дитячо-юнацькі військово-патріотичні ігри «Джура», «Сокіл». Така форма роботи з учнівською молоддю є надзвичайно ефективною і актуальною, зважаючи на складну військово-політичну ситуацію в Україні.